Найтриваліший етнічний фестиваль. На цей титул наразі претендує започаткований у Карпатах фест чотири пори року. Свято увесь рік та усі 365 днів у ньому. Таку амбітну планку поставили перед собою його ініціатори. Ідея з'явилася кілька років тому, та ризикнути і започаткувати дійство вирішили 14 грудня, у день третього всеукраїнського з'їзду дідів морозів. Відтоді тут незмінно проводять забави. День восьмий, до прикладу, вшанували як міжнародне свято гір з усіма атрибутами карпатської автентики. Основні великі фестивалі. Прописані до кінця року. Є презентація, і якби робимо так само програми на місяць і програми щотижневі номінацію на майбутній титул. Автори фесту отримали з рук представників національного реєстру рекордів. Наразі кажуть вони, готуються нове видання книги рекордів України. У ньому на зміну досі найтривалішому 140-денному мобільному фесту, який щороку проводять у Севастополі, ймовірно з'явиться саме цей Карпатський. Всі рекорди мають такі критерії, як унікальність, важка доступність, ну і власне числовий вимір, те, в чому він виражається, в даному випадку за 365 днів. Національний реєстр рекордів моніторити має щодня події, які відбуватимуться. І якщо підтвердяться всі критерії цього рекорду, 14 грудня. Відео 2014 року ми підтвердимо, що рекорд відбувся. Квест у пошуках єтті шлюб на один день. Козацькі забави та вареник фест тут уже провели. У найближчому майбутньому планують відзначити всесвітній день подарунків, всеукраїнський чемпіонат з караоке, другий фестиваль Глінтвейну та свято борщу. Наразі усі сподіваються, що рекорд таки відбудеться, адже він унікальний. Тож його планують номінувати також на звання найтривалішого фестивалю у світі.